Про розвиток молодіжної політики та роль молоді у розбудові держави йшлося під час візиту до Житомира народних депутатів України Олександра Санченка та Арсенія Пушкаренка. У рамках візиту вони відвідали ліцей номер 23 та Державний університет Житомирська політехніка, де поспілкувалися зі студентами і викладачами.
Зі студентами ми більше говорили про роль студентського самоврядування, як вони можуть бути активними у себе в університеті, як можуть допомагати просуванню перемозі України, в цілому, як вони можуть впливати на молодіжну політику.
Впровадження молодіжної політики наразі є важливим для України, адже близько 2 мільйонів юнаків та юнок виїхали за кордон після початку повномасштабного вторгнення. Ще понад 2 мільйони стали внутрішньо переміщеними особами. Тож держава має дати молодим людям можливості для розвитку, щоб вони хотіли повертатися додому, залишитися тут і відбудовувати Україну разом.
У нас молодь вважається від 14 до 35 років згідно чинного законодавства. І вже людина 14 років, громадянин може активно приймати участь і в, скажімо, такому молодіжно-громадському середовищі, в суспільному житті, та формувати себе як проактивного. Сьогоднішні зустрічі, вони були важливі для нас, як для законодавців, послухати, як на місцях сьогодні працює молодіжна політика, послухати, які є аспекти, де сьогодні варто звернути увагу.
Одне з таких ком'юніті, яке об'єднує активних та креативних людей – «Зе-молодіжка». Прихильники руху не бояться змінювати суспільство і творити майбутнє. Учасники зустрічаються на форумах та інших заходах, розвивають свої сильні якості та реалізовують потенціал.
Наша організація доволі зараз набирає оборотів. До нас активно доєднуються люди. Я зазвичай говорю, що «Зе-молодіжка», вона створює можливості саме для активної молоді, яка хоче розбудовувати країну.
Цими днями відбулося й представлення нового лідера «Зе-молодіжки» Житомирщини. Ним став Ігор Баранов. Каже, молодь – це не просто наше майбутнє. Саме вона вже зараз може змінювати устрій та будувати кращу країну.
Якщо об'єднати молодь навколо спільної мети, то ми побачимо дуже яскраві і чудові результати. Тому що молодь навіть не підозрює свою силу в об'єднанні і те, наскільки вони можуть впливати на зміни в суспільстві.
Наразі держава працює над тим, аби запроваджувати якомога більше програм та проєктів, в котрих молодь може реалізувати себе. А також докладає максимум зусиль, щоб молоде покоління залишалося в Україні і розвивало країну.